Керуючій компанії «Будсервіс» самою нагальною проблемою є, цитую, запах каналізації. На жаль, я не взяв з собою фото, яких хотів би показати, може, в іншому ефірі колись я покажу, то приведу приклад для мешканців. Для мене до сих пір залишається загадкою, як ми промивали систему водовідведення. Каналізація, вона технічно встроєна так, що якщо нею правильно користуватися, вона ніколи не забивається. От ніколи не забивається, ніколи не розсоєдиняються труби на муфтах, на з'єднаннях і так далі. Не буду називати будинок, на вулиці лікаря Банчука ми спільно з професіоналами Кременчук-водоканалу, вони дали нам свою машину, яка працює під тиском, то ми з каналізації витягли чоловічі, наголошую, чоловічі, не дитячі джинси. Для мене це було шоком. Далі, як я його назвав, ми ці фото розвішуємо навіть на під'їздах і просимо мешканців, шановні. І зараз нагода в мене така є, хочу звернутися до мешканців. Настає період консервації. Я вас прошу не викидувати туди жмих виноградний, помідорний, не кидати туди голови риб'ячі, як ми знаходимо, і суповий набір на першому занасипі. Це цибулина грам 600 ціла і дві карташини грам по 800. Я назвав це борщовим суповим набіром. Як це могло попасти в систему водовідведення? Ну, я вважаю, що це спеціально хтось туди його всунув. Таке ж, ну це повинні були якісь зусилля бути для того, щоб його туди запхнути.
Так, у нас схожа ситуація, схожа історія. У нас із такого самого цікавого це від міксера венчики. Правильно, да? Так.
Да, венчики, да.
Так, ось. Ну, це така із таких самих цікавих. А так, найпроблематичніше це в гуртожитках просто викидають побутове сміття, те, яке просто в відрах знаходиться, замість того, щоб винести, ну, їм чи важко, чи не хочеться, чи от якісь люди там такі цікаві. Вони просто це сміття викидають, і також постійно через день аварійна служба має виїжджати, звичайно, бо підпір, воно ж все тоді в підвал іде, так. То боремось з цими питаннями.